Гірка твоя тарапата, дружка пелехата. Сидить дружба за столом, на лікоть підперся, він за дружком не пантрує, бо ще не нажерся.
Сидить дружка за столом,
Дружба за столом надула сиписки, їй дають ковбаси, вона хоче кишки.
ковбаси, сидить дружка за столом, ногами тріпоче, вона би дружбу цілувала, та й він її не хоче.
Цілувала, ніхто її не хоче. Ой, летіла зозулина та й сіла на ганок, так наш дружба запишився, як німецький танок. Сидить ведмідь на колоді та й горіхи лущить, пилихата віддаєся, коструба та дружчить. Ой, летіла зозулина та й сіла на гіллі, не гнівайтесь, мої любі, то на весіллі.
Березі сорока стрекоче, на весіллі се співає, що комуся хоче.
Тося дружка додружчила коло молодої, що не дивну біду мала, ж не булася й тої.
Люди добрі, що вона так співає, вона напилась горівоньки, розуму немає.
Ой, співаку, співаченьку, ти співати вмієш, чому тоді не заспіваш, як із голоднієш?
Маєш, нажерлася бурачків, ледве видихаєш.
А як я із голоднію, співати не вмію, а як я ся напакую, добре пощекую.
Я напакую. Ой, не співай, не співай, бо ти так не вмієш, а як я ти заспіваю, то почервонієш.
Ой, не співай, не співай, не бери високо, бо як я те заспіваю, вилізе те око.
Ой, не співай, не співай, ти ся не вимахуй, бо як я ти заспіваю, то підеш ти
Додому.